Начали.
Начали.
Е, Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Хотів черкаським підрозділом е, батальйону «Айдар» подякувати е, черкащан і е, жителів е, Черкаської області. Частина цих хлопців – це добровольці з Черкас, з Черкаської області. Ми хочемо е, подякувати черкащан, які е, приймають активну участь в житті нашого підрозділу, за їхню підтримку, за їхню допомогу. Е, Ми вдячні кожній людині, яка не, не байдужа і в цей складний час на протязі року підтримує е, наш підрозділ. Е, Поряд стоять автомобілі, які були придбані за кошти волонтерів і за ті кошти простих громадян. Ми вдячні їм за те, що вони допомагають нам е, мати цей транспорт, е, допомагають нам не їздити на, то, на ті техніки, яка часто ламається, а е, допомагають нам бути підготовленими і мобільними. Ми тут не раді якихось міністерств, не раді якихось там е, хабарників чи тих людей, які там е, не хочуть реформуватися. Ми тут заради кожного, кожної дитини, за майбутнє наших дітей, наших сімей і за те, що ми віримо, що все зміниться. Ми вдячні за ці кошти від Черкаського водоканалу. І нам особливо приємно, що вони приймають цю участь і пишуть, що Черкащина з нами. Дуже велику участь приймає на сьогоднішній день ті бюрократи і ті, хто засів і не дають то, що нам потрібно в Міністерстві оборони і так далі, і далі, і далі. Але ми не ради них, і ми, дякуючи громадянам простим, ми віримо в нашу перемогу. І ми тут, тому що ми не хочемо, щоб ця війна докотилася туди. Ми тут не раді того, щоб десь щось зробити неправильно, а для того, щоб ворог не дійшов сюди і відвоювати цілісність нашої держави. Ми любимо цих жителів цього міста і кожного села на Луганщині і Донеччині. І ми тут будемо до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!